Сьогодні ми з вами продовжимо обговорювати закони, за якими працює наша реальність. Це відео частина 2, продовження, доповнення до першої частини. Хто її не бачив, подивіться, будь ласка. А ми з вами переходимо далі до висвітлення основних законів, про які не прийнято говорити відкрито, але вони реально працюють в нашій реальності. І так, закон номер 5. Відмовтесь від того, що хочете отримати, і дайте це іншому. І тоді дивним чином ви теж це отримаєте. Цей закон працює, як на мене, дуже незвично. Навіть спочатку я сама в нього не вірила, що таке дійсно можливо, але коли перевірила вже на практиці, то переконалася, що він таки дійсно працює. Поясню вам його на прикладах, щоб було зрозуміліше. Ну от, наприклад, ви хочете більше уваги від свого чоловіка і любові. То щоб це отримати, ви спочатку самі маєте проявляти цю увагу і любов до нього, а з часом це віддзеркалиться і на вас, і ви отримаєте своє. Ще приклад. Начальник хоче поваги від своїх підлеглих, але щоб її отримати, він спочатку сам має навчитися ставитись до них з повагою. Чи, наприклад, так, ваша фірма на грані банкрутства. Якщо ви допоможете вашим конкурентам стати успішнішими, то дивним чином і ваші справи на фірмі покращаться. Все це виглядає незвично для нашого звичайного світосприйняття, але так у цьому світі ми пропрацьовуємо свою гординю, егоїзм і заздрощі. Адже виявляється, що все і всі в цьому світі тісно пов'язані. З цього і випливає наступний наш закон. Закон номер 6. Ми всі єдине ціле з цим світом. Ми всі пов'язані невидимими нитками один з одним. Це означає, що кожна людина у вашому житті не випадкова. Вона виконує якусь важливу місію для вас, а ви, в свою чергу, теж впливаєте на неї. Ми є і вчителями, і учнями для інших, і так само вони для нас. Тому, виходячи з попереднього закону, коли робимо щось хороше для когось, то і самі отримуємо щось хороше і позитивно автоматично назад. Так цей світ створений. Але ми це отримуємо не обов'язково від тої людини, якій, наприклад, допомогли. Згадайте те, що нас завжди вчили робити навпаки. Ворогувати, конкурувати, порівнювати себе з іншими. І досить складно виявляється прийняти те, що немає ні ворогів, ні конкурентів. І що ми і цей світ – це єдиний енергетичний організм. Тому, щоб жити щасливо, ми маємо змінити свій світогляд.
Закон номер 7. Випадковостей не існує. Це все закономірність наших дій, думок, емоцій і нашого вибору. Так, друзі, виявляється, що кожна наша думка, емоція і дія ніби записується в реальності і згодом відображається у вигляді тих чи інших подій. Вона залишає свій слід, так ніби ви посадили зернятко, а згодом виросло величезне дерево і ви отримали свої плоди назад. Це, виявляється, в нашому світі діє такий нюанс, що що б ти не посіяв, отримаєш плід набагато більший, ніж було те зернятко. Ну, наприклад, ми підвищили голос на дитину, а через місяць нас в автобусі так облаяла якась жінка і майже ні за що. Ось це вам і є цей закон. Чи ще приклад, ви вкрали на роботі пачку паперу, а через тиждень ви загубили гаманець. І так далі. Взагалі будь-яка крадіжка призводить до бідності. Чітко запам'ятайте це. Адже ви кажете Всесвіту, я не можу це собі дозволити, і Всесвіт це просто відображає у вашому житті. Але на тему грошей ми поговоримо в наступних відео, а зараз продовжимо. У мене був цікавий випадок стосовно економії. Я хотіла зекономити гроші, смішні, друзі, гроші, і вирішила поїхати на автобусі, проїзд якому коштував трошки дешевше, ніж на маршрутці. В той день в мене взагалі в голові чомусь була така думка от зекономити. Хоча гроші в мене були і їх було в принципі достатньо. Ця програма, я розумію, що вона йде від батьків, які жили досить бідно, і вона періодично вспливає в моїй голові. Отож я зайшла в автобус, оплатила карткою, і все було ніби добре. Але тут зайшли контролери, і коли вони підійшли до мене перевірити, чи оплатила я проїзд, то моя картка чомусь не спрацювала. І виявляється, в валідаторі немає запису, що я оплатила проїзд. Ну, вони, звісно, прицепились до мене, плати штраф. А я клялася, що я оплатила проїзд, я чесна і порядна людина. Мені в той момент стало так неприємно, друзі, і трохи навіть соромно, адже я дійсно оплатила і все зробила як потрібно, і це була ніби не моя вина. Ну, я з ними посперечалася, а згодом все ж таки оплатила той штраф, зекономила, подумала я, і тут я все зрозуміла. Це я своїми думками привернула таку ситуацію в моє життя. Так Всесвіт мені показав, що така економія в думках веде до реальної втрати грошей. Адже я послала думку, що на маршрутку в мене грошей не вистачає. Ця думка підсилилась по принципу «посіяв зернятко, а отримав великий плід», і втратила грошей в 10 разів більше, ніж коштував би той проїзд в тій прекрасній маршрутці.
Друзі, це не значить, що треба гроші спускати на все, що потрібно і не потрібно. Ну просто аналізуйте свої витрати з точки зору раціональності і чи це дійсно вам потрібно, і не будьте жадібними в думках і діях, особливо в таких незначних дрібницях. І так, друзі, перейдемо до наступного закону, це закон номер 8. Цей світ щедрий і багатий, тут є всі блага в необмеженій кількості. І насправді всім усього вистачить. Це лише наш розум обмежує нас. Ми можемо отримати все, що забажаємо, якщо це дійсно нам потрібно. Нас змушують думати, що наші ресурси обмежені, що в цьому світі панує нестача й бідність, що всього на всіх не вистачить. Але насправді це ілюзія. Якщо ви це зрозумієте, то отримаєте все, що вам потрібно. Хоча поруч можуть жити люди, для яких ресурсів дійсно буде не вистачати, адже світ – це відображення наших думок і переконань. Це дуже важливо усвідомити. Продовжимо далі. Закон номер 9. Закон свободи волі. Всі вільні і можуть обирати все те, що тільки забажають. Так, насправді в цьому світі діє такий закон. І все робиться тут лише з вашої волі. Ну, наприклад, вас начальник змушує працювати наднормово, і ви це робите, бо боїтеся або втратити роботу, або у вас, наприклад, страх того, що він почне до вас якось ставитись не так. Але насправді у вас є вибір. Ви можете це робити чи не робити. Чи навпаки, наприклад, взагалі звільнитися і знайти собі іншу роботу, якщо вам це не подобається. І так далі. Так, насправді відбувається у всьому. Просто інколи ми не хочемо брати відповідальність за своє життя на себе і звалюємо це на інших. Ми боїмося щось змінити, не поважаємо себе, не поважаємо інших, не любимо себе і так далі. Про любов до себе ми детальніше поговоримо в наступних відео, а поки продовжимо. І так, цей закон говорить те, що кожна людина вільна, вона має право вибору, важлива її думка, всі її бажання і прагнення. Тому ми маємо поважати один одного, не примушувати щось робити, а щоб людина це робила з власного бажання. І так само ми самі маємо щось робити з власного бажання, з любов'ю і натхненням, а не примусово і під тиском.
Закон номер 10. На весь негатив реагувати позитивно. І тоді ситуація дивним чином зміниться для вас в позитивний бік. Це працює так. Ось у вас зламався пилисмок. Ви засмутилися, грошей немає, щоб купити новий. Ну, думаєте, буду тепер віником мести. Але якщо ви не засмучуєтесь, а скажете, наприклад, ну то й добре, о Боже, яка дрібниця, ну нащо сумувати, ну куплю ще краще, Господи. То тоді відбувається наступне. Вам, наприклад, підвищують зарплату. А ще тут на очі трапляється знижка в магазині на пилисмоки на 50%. І тут ви купуєте чудовий новий пилисмок без жодної шкоди для вашого сімейного бюджету. Так, друзі, це не завжди просто зробити і реагувати позитивно на все негативне, але спробуйте це зробити. І з часом, можливо, це стане вашою звичкою, яка змінить ваше життя точно на краще. Мого чоловіка якось звільнили з роботи. Фірма розвалилася, він спочатку дуже засмутився, але потім згадав про цей принцип. І що сталося? Друзі, він швидко знайшов роботу ще кращу за попередню. І ще важливо також не надавати чомусь великого дуже значення, тому що насправді, коли ми дуже за щось переймаємось, то тут включаються якісь невидимі сили, які нам протидіють. В багатьох книжках їх називають рівнодійні сили. Адже наш Всесвіт побудований саме на рівновазі. Це в ньому прагне до спокою та гармонії. Ось, наприклад, завтра у вас відповідальний день, наприклад, весілля, і ви дуже переймаєтесь, як все пройде. Цим переживанням ви і порушуєте цю рівновагу, і тоді може бути всяке. У мене, наприклад, ввечері перед весіллям було так. Піднялась температура до 39 градусів, заклало ніс, і я майже всю ніч не спала. На ранок мені вже було якось все одно, як це весілля пройде, аби тільки простуда ця пройшла. І тут, о чудо, температура раптово зникла. Ніс став дихати. І, друзі, моє весілля в той день пройшло прекрасно. Хоча і погано спала, але на всіх фото дивним чином я прекрасно виглядала. І енергії в мене було дуже багато в цей день. І головне, що я отримала задоволення від такого прекрасного свята.
Так, це не просто часом робити, перестати нервувати, заспокоїтися і почати довіряти собі і цьому світу. Але, друзі, тренуйтеся, і згодом ви навчитеся і цьому. Що б не траплялося у вашому житті, пам'ятайте, час мине, і це може згодом вже не мати ніякого значення. Але свою енергію, здоров'я і життєві сили в той момент ви витратите на ці непотрібні і зайві переживання. І так, закон номер 11. Це закон чистоти помислів. Все треба робити на благо собі і оточуючим, або хоча б не на шкоду їм. Це дуже важливий закон, який ми маємо знати і виконувати. Я цей закон знала від народження, він в мене був закладений в голові, але не зовсім в коректній і повній формі. Я не шкодила іншим, але могла зашкодити собі. Наприклад, не їсти вчасно, пізно лягати спати, працювати до виснаження, морально знущати з себе, наприклад, критикувати чи знецінювати, не підтримувати себе. Також я карала себе за якісь невдачі і так далі. З цього всього також випливає таке усвідомлення. Є гординя зі знаком плюс, коли все хороше лише для себе. І гординя зі знаком мінус, коли лише для людей, а для себе нічого. А має все бути в гармонії, для себе так, як і для людей. І тут же треба працювати і з прийняттям себе, і з проявленням любові до себе, і так само до людей і оточуючого світу. І так, друзі, закон номер 12. Ви можете керувати своєю реальністю, коли усвідомите всі ці закони і навчитеся їх дотримуватись і розуміти. Так, друзі, кожен з нас живе в своїй реальності, яку створив своїми думками, емоціями і діями. І лише він сам може її змінити, змінивши сприйняття цього світу, зрозумівши, як тут все працює і чому саме так все відбувається. Коли ви це зрозумієте, приймете, то тоді ви зможете змінювати свою реальність так, як ви того бажаєте. І так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, якщо відео було для вас корисне, а я вам бажаю стати господарем свого життя, розкрити всі ваші таланти і жити в щасливій реальності тим життям, про яке ви мрієте. До зустрічі в наступних відео!